О Господи Боже великий, Царю безначальний, пішли, Господи, Архангела Твого Михайла на допомогу мені ім'я. Захисти мене від ворогів моїх, яких я бачу та не бачу. О Господній Архангеле Михайло, вилий миру благості на мене ім'я. Господній Михайло Архангеле, демонів руйнівник, заборони всім ворогам, що борються зі мною, сотвори їх, як овці, та зламай їх, як прах перед обличчям вітру. О Господній великий Михайле Архангеле, шестикрилий перший княжа і воєвода невідомих сил, херувимів і серафимів, Господній Михайло Архангеле, будь мені у допомогу у всьому, в образах, скорботах, пустелях, на перехрестях, на річках і на морях тихий притулок. Боронь, Михайло Архангеле, від усякої принади диявольської, де почуєш мене грішного ім'я, який молиться тобі і кличе ім'я Твоє святе, прискор поміч мені і почуй молитву мою. О великий Архангеле Михайле, переможи всіх, хто противиться мені силою чесного животворящого Хреста Господнього, молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих апостол, і святого Миколи Дивотворця, святого Андрія Юродивого, і святого пророка Божого Іллі, і святих великомучеників Микити, Євстафія, всіх святителів і всіх святих небесних сил. Амінь. О великий Михайло Архангеле, допоможи мені ім'я. Врятуй мене від боягузу, потопу, вогню, меча і ворога оманливого, від бурі, навали і від лукавого. Визволи мене ім'я. Великий Архангеле Михайло, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи Боже великий, Царю безначальний, пішли, Господи, Архангела Твого Михайла на допомогу мені ім'я. Захисти мене від ворогів моїх, яких я бачу та не бачу. О Господній Архангеле Михайло, вилий миру благості на мене ім'я. Господній Михайло Архангеле, демонів руйнівник, заборони всім ворогам, що борються зі мною, сотвори їх, як овці, та зламай їх, як прах перед обличчям вітру. О Господній великий Михайле Архангеле, шестикрилий перший княжа і воєвода невідомих сил, херувимів і серафимів, Господній Михайло Архангеле, Будь мені у допомогу у всьому, в образах, скорботах, пустелях, на перехрестях, на річках і на морях тихий притулок. Боронь, Михайло Архангеле, від усякої принади диявольської, де почуєш мене грішного ім'я, який молиться тобі і кличе ім'я Твоє святе, прискор поміч мені і почуй молитву мою. О великий Архангеле Михайле, переможи всіх, хто противиться мені силою чесного животворящого Хреста Господнього, молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих апостол, і святого Миколи Дивотворця, святого Андрія Юродивого, і святого пророка Божого Іллі, і святих великомучеників Микити, Євстафія, всіх святителів і всіх святих небесних сил. Амінь. О великий Михайло Архангеле, допоможи мені ім'я. Врятуй мене від боягузу, потопу, вогню, меча і ворога оманливого, від бурі, навали і від лукавого. Визволи мене ім'я. Великий Архангеле Михайло, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи Боже великий, Царю безначальний, пішли, Господи, Архангела Твого Михайла на допомогу мені ім'я. Захисти мене від ворогів моїх, яких я бачу та не бачу. О Господній Архангеле Михайло, вилий миру благості на мене ім'я. Господній Михайло Архангеле, демонів руйнівник, заборони всім ворогам, що борються зі мною, сотвори їх, як овці, та зламай їх, як прах перед обличчям вітру. О Господній великий Михайле Архангеле, шестикрилий перший княжа і воєвода невідомих сил, херувимів і серафимів, Господній Михайло Архангеле, будь мені у допомогу у всьому, в образах, скорботах, пустелях, на перехрестях, на річках і на морях тихий притулок. Боронь, Михайло Архангеле, від усякої принади диявольської, де почуєш мене грішного ім'я, який молиться тобі і кличе ім'я Твоє святе, прискор поміч мені і почуй молитву мою. О великий Архангеле Михайле, переможи всіх, хто противиться мені силою чесного животворящого Хреста Господнього, молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих апостол, і святого Миколи Дивотворця, святого Андрія Юродивого, і святого пророка Божого Іллі, і святих великомучеників Микити, Євстафія, всіх святителів і всіх святих небесних сил. Амінь.
О великий Михайло Архангеле, допоможи мені ім'я. Врятуй мене від боягузу, потопу, вогню, меча і ворога оманливого, від бурі, навали і від лукавого. Визволи мене ім'я. Великий Архангеле Михайло, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи Боже великий, Царю безначальний, пішли, Господи, Архангела Твого Михайла на допомогу мені ім'я. Захисти мене від ворогів моїх, яких я бачу та не бачу. О Господній Архангеле Михайло, вилий миру благості на мене ім'я. Господній Михайло Архангеле, демонів руйнівник, заборони всім ворогам, що борються зі мною, сотвори їх, як овці, та зламай їх, як прах перед обличчям вітру. О Господній великий Михайле Архангеле, шестикрилий перший княжа і воєвода невідомих сил, херувимів і серафимів, Господній Михайло Архангеле, будь мені у допомогу у всьому, в образах, скорботах, пустелях, на перехрестях, на річках і на морях тихий притулок. Боронь, Михайло Архангеле, від усякої принади диявольської, де почуєш мене грішного ім'я, який молиться тобі і кличе ім'я Твоє святе, прискор поміч мені і почуй молитву мою. О великий Архангеле Михайле, переможи всіх, хто противиться мені силою чесного животворящого Хреста Господнього, молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих апостол, і святого Миколи Дивотворця, святого Андрія Юродивого, і святого пророка Божого Іллі, і святих великомучеників Микити, Євстафія, всіх святителів і всіх святих небесних сил. Амінь. О великий Михайло Архангеле, допоможи мені ім'я. Врятуй мене від боягузу, потопу, вогню, меча і ворога оманливого, від бурі, навали і від лукавого. Визволи мене ім'я. Великий Архангеле Михайло, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи Боже великий, Царю безначальний, пішли, Господи, Архангела Твого Михайла на допомогу мені ім'я.
Захисти мене від ворогів моїх, яких я бачу та не бачу. О Господній Архангеле Михайло, вилий миру благості на мене, ім'я. Господній Михайло Архангеле, демонів руйнівник, заборони всім ворогам, що борються зі мною, сотвори їх, як овці, та зламай їх, як прах перед обличчям вітру. О Господній великий Михайле Архангеле, шестикрилий перший княжа і воєвода, невідомих сил, херувимів і серафимів, Господній Михайло Архангеле, будь мені у допомогу у всьому, в образах, скорботах, пустелях, на перехрестях, на річках і на морях тихий притулок. Боронь, Михайло Архангеле, від усякої принади диявольської, де почуєш мене грішного, ім'я. Який молиться тобі і кличе ім'я Твоє святе, прискор поміч мені і почуй молитву мою. О великий Архангеле Михайле, переможи всіх, хто противиться мені силою чесного животворящого Хреста Господнього, молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих апостол, і святого Миколи Дивотворця, святого Андрія Юродивого, і святого пророка Божого Іллі, і святих великомучеників Микити, Євстафія, всіх святителів і всіх святих небесних сил. Амінь. О великий Михайло Архангеле, допоможи мені ім'я. Врятуй мене від боягузу, потопу, вогню, меча і ворога оманливого, від бурі, навали і від лукавого. Визволи мене ім'я. Великий Архангеле Михайло, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи Боже великий, Царю безначальний, пішли, Господи, Архангела Твого Михайла на допомогу мені ім'я. Захисти мене від ворогів моїх, яких я бачу та не бачу. О Господній Архангеле Михайло, вилий миру благості на мене ім'я. Господній Михайло Архангеле, демонів руйнівник, заборони всім ворогам, що борються зі мною, сотвори їх, як овці, та зламай їх, як прах перед обличчям вітру. О Господній великий Михайле Архангеле, шестикрилий перший княжа і воєвода, невідомих сил, херувимів і серафимів, Господній Михайло Архангеле, будь мені у допомогу у всьому, в образах, скорботах, пустелях, на перехрестях, на річках і на морях тихий притулок. Боронь, Михайло Архангеле, від усякої принади диявольської, де почуєш мене грішного ім'я.
Який молиться Тобі і кличе ім'я Твоє святе, прискор поміч мені і почуй молитву мою. О великий Архангеле Михайле, переможи всіх, хто противиться мені силою чесного животворящого Хреста Господнього, молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих апостол, і святого Миколи Дивотворця, святого Андрія Юродивого, і святого пророка Божого Іллі, і святих великомучеників Микити, Євстафія, всіх святителів і всіх святих небесних сил. Амінь. О великий Михайло Архангеле, допоможи мені ім'я. Врятуй мене від боягузу, потопу, вогню, меча і ворога оманливого, від бурі, навали і від лукавого. Визволи мене ім'я. Великий Архангеле Михайло, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи Боже великий, Царю безначальний, пішли, Господи, Архангела Твого Михайла на допомогу мені ім'я. Захисти мене від ворогів моїх, яких я бачу та не бачу. О Господній Архангеле Михайло, вилий миру благості на мене ім'я. Господній Михайло Архангеле, демонів руйнівник, заборони всім ворогам, що борються зі мною, сотвори їх, як овці, та зламай їх, як прах перед обличчям вітру. О Господній великий Михайле Архангеле, шестикрилий перший княжа і воєвода невідомих сил, херувимів і серафимів, Господній Михайло Архангеле, будь мені у допомогу у всьому, в образах, скорботах, пустелях, на перехрестях, на річках і на морях тихий притулок. Боронь, Михайло Архангеле, від усякої принади диявольської, де почуєш мене грішного ім'я. Який молиться тобі і кличе ім'я Твоє святе, прискор поміч мені і почуй молитву мою. О великий Архангеле Михайле, переможи всіх, хто противиться мені силою чесного животворящого Хреста Господнього, молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих апостол, і святого Миколи Дивотворця, святого Андрія Юродивого, і святого пророка Божого Іллі, і святих великомучеників Микити, Євстафія, всіх святителів і всіх святих небесних сил. Амінь. О великий Михайло Архангеле, допоможи мені ім'я. Врятуй мене від боягузу, потопу, вогню, меча і ворога оманливого, від бурі, навали і від лукавого. Визволи мене ім'я.
Великий Архангеле Михайло, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи Боже великий, Царю безначальний, пішли, Господи, Архангела Твого Михайла на допомогу мені ім'я. Захисти мене від ворогів моїх, яких я бачу та не бачу. О Господній Архангеле Михайло, вилий миру благості на мене ім'я. Господній Михайло Архангеле, демонів руйнівник, заборони всім ворогам, що борються зі мною, сотвори їх, як овці, та зламай їх, як прах перед обличчям вітру. О Господній великий Михайле Архангеле, шестикрилий перший княжа і воєвода невідомих сил, херувимів і серафимів, Господній Михайло Архангеле, будь мені у допомогу у всьому, в образах, скорботах, пустелях, на перехрестях, на річках і на морях тихий притулок. Боронь, Михайло Архангеле, від усякої принади диявольської, де почуєш мене грішного ім'я, який молиться тобі і кличе ім'я Твоє святе, прискор поміч мені і почуй молитву мою. О великий Архангеле Михайле, переможи всіх, хто противиться мені силою чесного животворящого Хреста Господнього, молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих апостол, і святого Миколи Дивотворця, святого Андрія Юродивого, і святого пророка Божого Іллі, і святих великомучеників Микити, Євстафія, всіх святителів і всіх святих небесних сил. Амінь. О великий Михайло Архангеле, допоможи мені ім'я. Врятуй мене від боягузу, потопу, вогню, меча і ворога оманливого, від бурі, навали і від лукавого. Визволи мене ім'я. Великий Архангеле Михайло, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи Боже великий, Царю безначальний, пішли, Господи, Архангела Твого Михайла на допомогу мені ім'я. Захисти мене від ворогів моїх, яких я бачу та не бачу. О Господній Архангеле Михайло, вилий миру благості на мене ім'я.
Господній Михайло Архангеле, демонів руйнівник, заборони всім ворогам, що борються зі мною, сотвори їх, як овці, та зламай їх, як прах перед обличчям вітру. О Господній великий Михайле Архангеле, шестикрилий перший княжа і воєвода невідомих сил, херувимів і серафимів, Господній Михайло Архангеле, будь мені у допомогу у всьому, в образах, скорботах, пустелях, на перехрестях, на річках і на морях тихий притулок. Боронь, Михайло Архангеле, від усякої принади диявольської, де почуєш мене грішного ім'я, який молиться тобі і кличе ім'я Твоє святе, прискор поміч мені і почуй молитву мою. О великий Архангеле Михайле, переможи всіх, хто противиться мені силою чесного животворящого Хреста Господнього, молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих апостол, і святого Миколи Дивотворця, святого Андрія Юродивого, і святого пророка Божого Іллі, і святих великомучеників Микити, Євстафія, всіх святителів і всіх святих небесних сил. Амінь. О великий Михайло Архангеле, допоможи мені ім'я. Врятуй мене від боягузу, потопу, вогню, меча і ворога оманливого, від бурі, навали і від лукавого. Визволи мене ім'я. Великий Архангеле Михайло, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи Боже великий, Царю безначальний, пішли, Господи, Архангела Твого Михайла на допомогу мені ім'я. Захисти мене від ворогів моїх, яких я бачу та не бачу. О Господній Архангеле Михайло, вилий миру благості на мене ім'я. Господній Михайло Архангеле, демонів руйнівник, заборони всім ворогам, що борються зі мною, сотвори їх, як овці, та зламай їх, як прах перед обличчям вітру. О Господній великий Михайле Архангеле, шестикрилий перший княжа і воєвода невідомих сил, херувимів і серафимів, Господній Михайло Архангеле, будь мені у допомогу у всьому, в образах, скорботах, пустелях, на перехрестях, на річках і на морях тихий притулок. Боронь, Михайло Архангеле, від усякої принади диявольської, де почуєш мене грішного ім'я, Який молиться Тобі і кличе ім'я Твоє святе, прискор поміч мені і почуй молитву мою. О великий Архангеле Михайле, переможи всіх, хто противиться мені силою чесного животворящого Хреста Господнього, молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих апостол, і святого Миколи Дивотворця, святого Андрія Юродивого, і святого пророка Божого Іллі, і святих великомучеників Микити, Євстафія, всіх святителів і всіх святих небесних сил. Амінь. О великий Михайло Архангеле, допоможи мені ім'я. Врятуй мене від боягузу, потопу, вогню, меча і ворога оманливого, від бурі, навали і від лукавого. Визволи мене ім'я. Великий Архангеле Михайло, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи Боже великий, Царю безначальний, пішли, Господи, Архангела Твого Михайла на допомогу мені ім'я. Захисти мене від ворогів моїх, яких я бачу та не бачу. О Господній Архангеле Михайло, вилий миру благості на мене ім'я. Господній Михайло Архангеле, демонів руйнівник, заборони всім ворогам, що борються зі мною, сотвори їх, як овці, та зламай їх, як прах перед обличчям вітру. О Господній великий Михайле Архангеле, шестикрилий перший княжа і воєвода невідомих сил, херувимів і серафимів, Господній Михайло Архангеле, будь мені у допомогу у всьому, в образах, скорботах, пустелях, на перехрестях, на річках і на морях тихий притулок. Боронь, Михайло Архангеле, від усякої принади диявольської, де почуєш мене грішного ім'я. Який молиться тобі і кличе ім'я Твоє святе, прискор поміч мені і почуй молитву мою. О великий Архангеле Михайле, переможи всіх, хто противиться мені силою чесного животворящого Хреста Господнього, молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих апостол, і святого Миколи Дивотворця, святого Андрія Юродивого, і святого пророка Божого Іллі, і святих великомучеників Микити, Євстафія, всіх святителів і всіх святих небесних сил. Амінь. О великий Михайло Архангеле, допоможи мені ім'я. Врятуй мене від боягузу, потопу, вогню, меча і ворога оманливого, від бурі, навали і від лукавого. Визволи мене ім'я.
Великий Архангеле Михайло, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи Боже великий, Царю безначальний, пішли, Господи, Архангела Твого Михайла на допомогу мені ім'я. Захисти мене від ворогів моїх, яких я бачу та не бачу. О Господній Архангеле Михайло, вилий миру благості на мене ім'я. Господній Михайло Архангеле, демонів руйнівник, заборони всім ворогам, що борються зі мною, сотвори їх, як овці, та зламай їх, як прах перед обличчям вітру. О Господній великий Михайле Архангеле, шестикрилий перший княжа і воєвода невідомих сил, херувимів і серафимів, Господній Михайло Архангеле, будь мені у допомогу у всьому, в образах, скорботах, пустелях, на перехрестях, на річках і на морях тихий притулок. Боронь, Михайло Архангеле, від усякої принади диявольської, де почуєш мене грішного ім'я, який молиться тобі і кличе ім'я Твоє святе, прискор поміч мені і почуй молитву мою. О великий Архангеле Михайле, переможи всіх, хто противиться мені силою чесного животворящого Хреста Господнього, молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих апостол, і святого Миколи Дивотворця, святого Андрія Юродивого, і святого пророка Божого Іллі, і святих великомучеників Микити, Євстафія, всіх святителів і всіх святих небесних сил. Амінь. О великий Михайло Архангеле, допоможи мені ім'я. Врятуй мене від боягузу, потопу, вогню, меча і ворога оманливого, від бурі, навали і від лукавого. Визволи мене ім'я. Великий Архангеле Михайло, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.